Усім привіт, мене звати Денис. Я це подумав, що якби Путін користувався інтернетом і мав би смартфон свій особистий і аккаунт, скажімо, в Фейсбуці, то якби він зайшов в український сегмент цієї соціальної мережі, то він був би дуже задоволеним. Адже не секрет, що Путін спить і бачить, як посіяти розбрат всередині України і розколоти нашу державу навпіл чи на кілька частин. Це його просто мрія. На фронті він мало що може показати, в принципі, за ці 4 роки. Тому головна його фішка, я думаю, і мета – це розколоти Україну зсередини. І от останні 3-4 дні, якщо зайти в український Фейсбук, то ситуація, як на мене, просто дуже критична. Я за цих 3-4 дні не побачив жодного допису про те, хто винен у тому, що ми сидимо в більшості випадків без опалення. От у нас в квартирі плюс 13 градусів. Хтось уже мені писав, чому ти тоді сидиш не в шубі, в тебе тепло. Ну, 13 градусів ви восени ходите у шубі чи у пуховику, коли на вулиці 13. Не настільки вже прям критична ситуація, щоб сидіти в шубі, але дійсно холодно в першу чергу для дитини. І я не побачив, знову-таки повторюся, жодного допису про те, що винен у цьому Путін, що ми без опалення, що ми без освітлення, обстрілюється критична інфраструктура, яка призводить саме до відсутності електроенергії та інших благ цивілізації. Натомість суцільні срачі між українцями у цьому Фейсбуці чи в Ютубі заходиш, от багатьом не подобається, що виїхала там якась компанія людей на Київське море, це Київське водосховище біля Києва, біля столиці. І от люди виїхали прямо на лід, під'єднали якусь там апаратуру музичну, влаштували таку діджей, якби вечірку, досить багато людей зібралися. І оці новинні стрічки, які почали викладати цю новину на своїх аккаунтах в Фейсбуці, то там от більш 80, мабуть, відсотків коментарів, що це дебіли, куди ви виїхали, в Україні такий жах, люди сидять без світла, без опалення, а ви тут гниди танцюєте. Краще б ті гроші, що ви викинули на організацію цієї вечірки, купили б за ці гроші генератор, чи купили б пального для генераторів для дитячих будинків, чи лікарень, чи такого іншого. Ну, по-перше, хто знає, чи ці люди, які виїхали на те Київське море потанцювати, послухати ту музику, чи вони волонтери, чи ні. Можливо, вони настільки багато зробили для тих же дитячих лікарень чи для дитячих будинків, що вся та спільнота Фейсбуку, яка коментує, стільки не зробила. А навіть якщо не робили, ну, у кожного свій поріг, витримки моральної у ці надважкі часи, які відбуваються в нашій країні. Ну, хтось там бухає, хтось просто починає вишивати хрестиком, хтось починає малювати, хтось спортом займається, хтось ще чимось. Незрозуміло, кого тоді осуджувати. Ну, хтось от вирішив, що він може так свій стрес загасити саме участю у цій діджей якійсь там вечірці, потанцювати, послухати музику. Чому потрібно засуджувати цих людей? Ну, якщо з таким якби відчуттям до всього ставитися, то навіщо тоді, умовно кажучи, святкувати день народження своєї дитини? Ну, в Україні ж такий жах. Ну, це умовно кажучи, але просто лякає сама тенденція, що дуже українці якби з агресією ставляться один до одного на такі речі, які буквально ще тиждень, навіть два, ну, до Нового року точно нікого взагалі не здивували. Ну, от уявіть, кого б здивувало, що на Київському морі влаштувала там сотня людей якусь діджей-вечірку. Та ніхто б на це навіть не звернув би уваги. Ну, в Києві багато таких от випадків на Позняках, здається, коли просто вийшли на футбольне якесь там міні-поле і влаштували там, ну, вибачте, попойку з алкоголем, з усім, там, з шашликами. То що, цих людей теж засуджувати? Ті люди, які сиділи там, здається, 2 доби без світла, і вже в них такий якби відчай, що вони вирішили, ну, вже гори хата, гори та й сарай, знаєте, як то кажуть. Ну, не знаю, кожен собі вирішує, як йому вчиняти в цей час, і ніхто не має, як на мене, права засуджувати таких от людей. Це умовно кажучи, якщо у вас через вікно, там, за вікном є будинок навпроти, в ньому є світло постійно, а у вас дуже часто його немає, то що та людина, яка живе в тому будинку, вона що, винна в тому, чи піти того сусіда відлупцювати, що він зі світлом, а ти без світла? Незрозуміла якась взагалі ситуація. Так само, як там бачу, якась співачка Тіна Кароль, чи хто там заспівала якусь пісню про цей блекаут, про відсутність опалення. Також почали там, що ти там казав, співаєш і таке інше. Звісно, не усі, але більшість. І більшість людей почала тупо тотально нести негатив у соціальні мережі, загалом суспільству. Знову таки важко усім, особливо важко тим, в кого маленькі діти. От у нас 3-річний син, і, ну, це, звісно, катастрофа, бо коли ти один дорослий, ти можеш там шапку надягнути, вже якщо критично холодно, чи спати там у тій же шубі, як хтось там коментує. А дитину дуже важко якби зігріти, і, звісно, вона в шубі не буде спати.
Ну, це нонсенс якийсь повністю. І тому якось, не знаю, потрібно збавляти, мабуть, оберти, адже це ні до чого доброго не призведе. Спочатку це все буде слова у соціальних мережах, а потім це може перерости просто до фізичних якихось явищ, які не дуже на руку нашій країні. Ну, це, м'яко кажучи, це просто гра, якби несвідомо українці, які от агресують один до одного на елементарні побутові речі, то це просто гра на руку якби Путіну несвідомо. І Путін буде від цього мати дуже великий зиск. Тому потрібно якось задуматися про це, мабуть.